Нещодавно вийшла нова серія котушек для фідерної та матчевої ловлі Flagman Force Rank. Хто ще не дивився огляд на них, можете подивитись за посиланням. А наразі у нас розширення серії Force Rank. Тож дивіться далі та не забувайте поставити вподобайки. Поїхали! Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Сьогодні в нашому огляді котушки для фідерної риболовлі Flagman Force Rank Feeder FS. Абревіатура FS означає Free Spool, що перекладається з англійської «вільна шпуля». Також цю систему називають Bait Runner. Тому вони дуже гарно підійдуть для прихильників флетфідерної риболовлі. Ці котушки доповнюють класичні котушки з переднім фрикціоном із серії Force Rank. До речі, напишіть, хто вже знайомий з котушками із серії Force Rank, а також пишіть, які ваші враження після використання на риболовлі. Незважаючи на деякі відмінності, про які я розкажу згодом, котушки серії Force Rank FS такі ж надійні та доступні, тому що мають демократичну ціну. Завдяки цьому вони доступні широкому колу риболовів. Нові котушки доступні в двох розмірах 4 та 5 тисяч. Корпус та ротор котушок вироблені з легкого та міцного пластику. Система S-Curve Oscillation гарантує якісну укладку як монофільної жилки, так і шнура. Ролик укладача жилки стійкий до стирання та запобігає перекручуванню жилки. Полегшена металева шпуля має скошений буртик, що покращує виліт жилки або шнура при закиданні. На шпулі є спеціальна смуга з дрібною насічкою, яка перешкоджає прокручуванню намотаної жилки або шнура під час великих навантажень. Металеве руків'я має зручний гумовий кноп. Котушки виконані в класичному чорно-сріблястому кольорі і будуть гарно виглядати з будь-яким вудлищем. Розглянемо кожну котушку окремо. Перша із новинок – це котушка Flagman Force Rank Feeder FS 4000. Як я вже казав, котушка виконана з міцного легкого пластику та має металеву шпулю. На шпулі ми бачимо зручну металеву кліпсу. Котушка має м'який фрикціон, а також доповнена системою Bait Runner або Free Spool, яка призначена для стравлювання жилки під час клювання великої риби в режимі очікування. Має 5 підшипників, які встановлені в найбільш важливих місцях механізму котушки. Передаткове число 5,1 до 1, а вимотує котушка за один оберт 80 см.
Вага котушки 339 грамів. Рекомендовано використовувати з вудлищами у довжині 3,3 або 3,6 метрів. І наступна котушка Flagman Force Rank Feeder 5000 FS. Вона майже як попередня, але має деякі відмінності. Це вже більш потужна котушка, яка має передаткове число 4,9 до 1. Кількість підшипників також 5, а вимотує за один оберт котушка 85 см жилки або шнура. Також має надійний бейтранер та передній фрикціон, а вага котушки 446 грамів. Рекомендовано використовувати з вудлищами у довжині 3,6 або 3,9 метрів. Резюмуючи все сказане, котушки Flagman Force Rank Feeder 4 та 5000 FS гарно підійдуть для прихильників як флетфідерної риболовлі, так і для тих, хто хоче мати універсальну котушку для використання на класичній фідерної риболовлі, так і на флетфідерної. А доступна ціна та надійність, я вважаю, зацікавить широке коло риболовів. І наприкінці приємна новина – розіграш. А умови, як завжди, прості. Треба поставити лайк цьому відео, підписатись на два наших канали Flagman Shop та Флагман Риболовля та Туризм, а в коментарях напишіть, яку з цих двох котушок ви хотіли би отримати. Посилання на онлайн розіграш буде в опису цього відео. І не забуваємо тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!